Друзі, доброго дня. Дивіться, забрали ми одну із машин, вже там Hyundai Ioniq. Мали забрати ще Volvo, Volvo ще поки не готовий техпаспорт. І зараз приїхали на автоплощадку, називається Arend Shots, ви добре її знаєте. Купуємо тут багато автомобілів. Ну не гавкай. Дивіться, який гарненький. Не гавкай. От так, і вернемося до нашого автомобіля. Що хочу сказати, дивіться, ось ця машина, це 2019 рік, 28 кВт батарея. Даний автомобіль ми придбали для нашого замовника. Але до чого я хочу призвести, а ну тихенько, не сварись. До чого хочу вам сказати, що автомобіль має невеликі кіловати, 28 кВт, але запас ходу 247 км. Тобто дійсно автомобіль проїжджає від нуля і до того, що написано, так як є. Бо тому що дуже багато електроавтомобілів, беремо навіть той самий Leaf. По-перше, там деградує досить таки сильно батарея, і при 40 кВт вона не проїде того, що проїжджає ось ця маленька красунька. Дивіться, стан салону взагалі ідеальний. Місця тут набагато більше, ніж беремо навіть Hyundai Kona, і за Leaf я вже взагалі не говорю. От якщо навіть сісти ззаді, ось я сів, я себе комфортно почуваю, тобто ногами не впираюся в передній ряд сидінь, нормально, комфортно, і також спереді досить таки багато місця. По комплектації має двохзонний клімат, датчик дождя, датчик світла, всі 4 склопідйомника, мультируль, камери, парктроніки. В принципі, хороший автомобіль за недорогі кошти. Даний автомобіль має 104 чи 107 оригінального пробігу. І виходить також недорого. Ціну не говорю, тому що людина, яка придбала, не хоче, щоб озвучували ціни, але кого зацікавить даний автомобіль, можете зателефонувати, я вам більш детально розкажу, які ціни виходять на ось ці маленькі красуньки. Під капотом у нас знаходиться також тепловий насос. Ось у нас тут тепловий насос, сам мотор, ну, акумулятор маленький, без якого неможлива взагалі їзда будь-якого автомобіля, включаючи електричку. Отже, кого цікавлять ось такі автомобілі, чесно вам скажу, за недорогі кошти виходить гарна електричка. Повноцінна гарна електричка. Отже, телефонуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Дякую.